Я люблю робити руками, зліпити з пластиліна, вишивати, щось клеїти там.
Це Анжеліка. В руках віночок, який вона зробила сама. Любов до створення виробів власними руками принесла дівчинці перемогу у фестивалі-конкурсі «Повір у себе, і в тебе повірять інші». Це щорічний традиційний захід для дітей із особливими потребами. Організатори приймають роботи у різних техніках – ліплення, вишивка, декупаж, створена маленькими ручками м'яка іграшка. Під час нагородження переможцям та усім учасникам фестивалю конкурсу театралізований Антошка вручив цікаві і заохочувальні призи для подальшої творчості. Головний спеціаліст Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Вікторія Максимова говорить, визначити кращих було надважкою справою. Кожна робота особлива, яскрава та оригінальна. А це Михайлик, йому 6 років. Він теж взяв участь у конкурсі і посів друге місце. Хлопчик не одразу погоджується розповісти про себе, але згодом показує свої роботи «Зоряне небо» із жителів підводного світу. А ще створену власноруч для мами чашку. Детально проводить для нас інструктаж, як можна самому навчитися такому ремеслу. Це улюблена мамина чашка, говорить Михайлик, і зізнається, у майбутньому він мріє створити машину часу. Ось такі вони творчі, цікаві та наполегливі учасники і переможці фестивалю конкурсу «Повір у себе, і в тебе повірять інші».